Вітаємо! В даному відео хочу вам показати автомат з продажу олії на розлив OilBox. Автоматизована точка з продажу олії на розлив є у стаціонарному корпусі. Має приємний зовнішній вигляд та високу рентабельність і можливість роботи в різних кліматичних умовах до -25 градусів з опцією термостабілізації. Автомат може бути встановлений на вулиці, біля торгівельних центрів, аптек, магазинів, супермаркетів, ринків тощо. Ну і також у приміщенні магазинів, супермаркетів та торгових центрів. Все, що потрібно для підключення даного автомату, це всього-навсього підключення до електромережі 220 вольт. Ціна на базову модель автомату починається від 3250 доларів. Кінцева вартість залежить від додаткових комплектуючих автомату. Для замовлення та консультації по даному автомату звертайтесь за номером телефону, який ви бачите нижче, і наші менеджери вам з радістю допоможуть.